16 березня. Ркацителі. Які гарні бруньки. І ось мокрий стовбур. Почався сокорух. Сен-Лоран. Частково мокренькі ріжки. Буковинка сухенька ще. Цвайгельт також уже підмок. Подекуди. Порту сухенький. Виступає пасока на мерло. Мерло обрізаний був ось недавно, декілька тижнів як. Зовсім сухесенький Гвієна Каберне, також обрізаний тоді, коли й мерло. А ось Ля Кресент мокрий весь. Увесь мокрючий. Тече з нього і стовбур, і ріжки. Мокрий-мокрий. І обрізаний він був минулої осені. Початок сокоруху. 16 березня, 25 рік.